Число і цифра 5. Всім малятам шлю привіт, хай радіє цілий світ. Вам сьогодні розповім про відому цифру всім. Тільки загадку відгадайте і швиденько цифру цю впізнайте. Дивовижний цей значок, чи то серп або гачок, можна ковшиком назвать. Так, це ж цифра 5. Хочу вас я запитать, що буває тільки 5? Ви на свою руку погляньте і пальчики рахувати починайте. 1, 2, 3, 4, 5. На руці їх тільки 5. Ви довкола роззирніться і уважно подивіться, чи зможете правильну відповідь дать. Що нагадує вам 5? Коник плаває у морі, серп працює вправно в полі, у рибалки є гачок, яблучко вкусили за бочок. Ми уважно роздивлялись і усі ми здогадались. Це для нас не дивина, цифра 5. І ось вона. Окрім цифри, є число, щоб зручніш лічить було. Зараз вам я розкажу і на прикладі покажу, як із меншої четвірки утворилася п'ятірка. Чотири метелики літають і на квіточки сідають. Прилетів іще один, сів на квіточку і він. Полічить скоріше всіх цих метеликів прутких. Будем разом рахувати. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5. Вміємо ми рахувати. А як же цифру 5 нам написати? Вас я трішечки навчу і усім вам покажу. Ви, малята, повторіть і п'ятірку напишіть.
Що тут коїться, я запитав, хто всі цифри нам змішав? Зараз наведемо лад і розставим цифри в ряд. Перша цифра, як годиться, стане в ряд наш одиниця. Друга – це не дивина, стане у рядочок 2. Третю з вами відшукаєм. Цифра 3 туди вставляємо. І четверта не втече, це четвірка. Хто ж іще? Ну, а п'ята так і знать. В ряд поставим цифру 5. А тепер, малята, треба цифри нам назвати. 1, 2, 3, 4, 5. Цифри всі розташували і в цікаву гру пограли. Я у ліс колись ходив, в кошик назбирав грибів. Я отруйні не чіпав, їстівні лише збирав. 5 подібних відшукав і у кошика поклав. Спробуйте і ви, малята, 5 однакових відшукати. Ви, малята, молодці, впорались із завданням всі. Весело ми з вами грали, цифру і число 5 вивчали. А тепер відпочивайте. До нових зустрічей. Бувайте!